Фармадол. Забудь про головний біль.
Це кадри із квартири в багатоповерхівці на Волині. Цими вихідними у помешканні, де перебувала мама з двома маленькими дітьми, вибухнув один туристичний газовий балон, а від нього здетонував інший. Жінка отримала опіки. Вибуховою хвилею зачепило чоловіка, який саме підходив додому. Діти не постраждали. Подібних прикрих випадків все більшає, повідомляють у ДСНС. У Києві з початку місяця зафіксовано щонайменше 4 вибухи газових балончиків у помешканні. Такими газовими плитами донедавна користувалися лише досвідчені туристи. Тепер їх масово скуповують ті, у кого удома електроплита. Усе через постійні відключення світла і загрозу повного блекауту. На столичних ринках це вже дефіцитний товар.
Нема их, одна-две осталось, все выбирают. <laughs> Вот такие баллоны берем. Они стоят сейчас 120, ну 100 гривен, 190 продают. Все очень подорожало, но берут очень хорошо. То есть, если вы говорите, что спрос, колоссальный спрос.
Однак є й ті, кого такі газові девайси лякають.
Щось мені страшно нести це додому. Я не впевнена, якби це якась була повноцінна якась плита там з балоном, з газовим, а це я щось дуже побоююся. Живу одна, тому якось мені страшно принести в багатоетажку таку штуку.
Ігор Молодан, експерт з виживання, заспокоює. Хоч малі газові плити вважаються туристичними приладами і розраховані для використання на відкритому повітрі, вдома ними користуватись можна, але слід суворо дотримуватися правил і ретельно вчити інструкцію.
Бачимо, тут є таке сопло, і воно має співпадати з тим отвором, який знаходиться саме на пальнику. І, звичайно, що люди буває там або десь поблизу, або десь криво там поставлять, і воно починає фоніти цей газ.
Обов'язкова умова – наявність системи вентиляції в квартирі.
Чадний газ, він скопичується з часом, і потрібно, щоб працювала вентиляція, це теж треба перевіряти. На кухнях, як правило, вона є, то це не має бути проблема, якщо вона не зачинена.
Балони треба обов'язково перезаряджати на вулиці чи на відкритому балконі. Важливо, щоб на балкон не потрапляли сонячні промені, він не має нагріватися вище 40 градусів. А ще коли користуєтесь газовим балоном, розміщуйте його не ближче 2 метрів до побутової плити.
Ну, ось був випадок, коли поклали там на плитку електричну, і коли електрики не було, тобто почали там щось готувати, але забули, що плитка була включена. І коли увімкнулося світло, то звичайно, що нагрівся балон і він вибухнув.
Газові балони також треба перевіряти на цілісність, щоб із нього не витікав газ. Для цього просто змастити треба балон мильним розчином. Якщо з'являться бульки, значить витік газу є.
Важливо також не допускати, аби балон падав і деформувався. Для мешканців приватних будинків, які запаслися великим газовим балоном, в експерта з виживання Ігоря Молодана є теж важливі поради. Зокрема, у жодному разі ємкість із газом не можна зберігати у житловому приміщенні.
Бо якщо буде протікати балон, а ми можемо навіть цього не помітити, то він буде протікати ось саме в природному середовищі, скажімо, там на свіжому повітрі, ніж у нас в будинку. Тобто і не буде накопичуватися цей газ, який буде там травити, якщо травить балон. Звичайно, що плитка в мене не тут знаходиться, а вже всередині. Тобто я, якщо потрібно, можу через такий ось газовий, скажімо так, шланг, можу його під'єднати до цієї плитки вже всередині будинку.
Щоби не вчадіти, фахівець також нагадує про обов'язкове встановлення датчиків, що реагують на чадний газ. Це вчасно попередить мешканців про небезпеку. А ще при купівлі туристичних плиток із газовими балонами чи інших вибухонебезпечних приладів детально з'ясуйте у продавця правила експлуатації. Також за роз'ясненнями можна звернутися до газової служби.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.